Та гру як виграти, питання.
Ні, ну Ліна виграє. Ліна виграє сама в цих героїв.
Та не вірю.
Ні, Ліна зараз дуже сильна. І от вони Спіріта беруть.
Ну, все-таки Void.
Ой, так, це круто. Чи можуть вони Хускара отримати? Питання.
А може тоді Ембера ліворуч просто?
Ембера можна, а от я думав, чи можна Хускара отримати? Здається, не дуже важка гра для Хускара. І лінія крута, і по грі плюс-мінус норм.
І Ембер прикольно, він буде і в Оракла діставатися, Вівер, Керрі, Мідліна.
Ні, все-таки мід Ліна. Мід Ліна. Теж круто, але трішки ініціація тільки на одному Магнусі.
Магнусі, то йому дуже багато буде давати. Тут ще й шаман в нього на лінії є. Вони можуть е, з другого левела намагатися, можливо, вбивати, але схоже, що шаман віддає Ф Б. Насправді дивно, бо я так розумію, він на Вівері взяв на другому левелі Geminate атаку замість жуків, і вони не змогли розвернути їх трошки, трошки швидше.
Угу. А я дивлюся зараз, що Сатанік, ну всі на Вівері, вони зараз не беруть, вони беруть в один жуків, а потім просто продовжують качати Шикучі і Geminate Attack. Ну вчора це Сатанік робив в своїй грі. Ну, а я думаю, що Вівер розмінявся, отримав full експу, зараз Beyond заберуть. Ось тут Тускар починає бігати по лініям, герой, який багато створює проблем, стрибає там на телепорті, йде в Твінгейт, і бачимо, що kill по Beyond для себе знаходять Аврора. Взагалі, якщо взяти по темпу гри, Аврора майже завжди полюбляє грати агресивно. Типу, в них гравці, виконавці, так, які просто люблять побігати, пограти швидко, десь там знайти для себе бодай е, стартову перевагу і потім від неї відігравати. Тут Бобок ще й помилився, і ось Пантомема намагався він вивести, закінчилося це все величезною невдачею для Бобоки. І, ну, бачимо Бійонд, який зараз буде грати через Домінатор. Ну, поки що має дев'ятнадцять на вісімнадцять. Багато денаїв у нього проти Гірокоптера. На хайграунд, якщо ви в неї заходите, то, ну, ви можете не зайти, тим паче під Магнуса це все можна реалізовувати, яка там збере собі Мьолнір в майбутньому, купа шкоди, купа швидкості атаки, сатаніки, оці виживання. Ну, ГПК показував, що він теж вміє добре грати на цій лінії.
Схоже, що від Спіріта будуть вбивати, Ліна якраз шостий level отримала. Мені здається, трошки помилився від Спіріт, бо він, ну, бачив цього шамана, він розумів, що він може на нього виходити, зловив стан, зашикло, просто за лагуну вбили героя. Але це наслідок того, що там саппорти його, типу, Вівера одного залишили, він там на Дарксірі за тавером пачки скіпав, плюс нейтралі фармів, тому це таки повинно працювати, можливо.
Емо, на нього буде атака, Емо загинув. Ну, занадто, занадто далеко він вийшов, не бачучи там ні Войд Спіріта, ні Тускара, ну і просто дійсно знищують зараз Емо. Здається, теж розуміють прекрасно, як Улти Бійонд звідси просто вилітає на Т два, і нікого Аврора там не знайдуть.
Взагалі неприємно, одним просто кулдауном гірокоптера все це відпушили, відпустили трьох гравців. Дарксіра ще в боті бувають, я так розумію, вони в чотирьох аж його вбивали.
О.
Хоча і багато грошей за нього дало.
Гірокоптера, скоріш за все, можуть вбивати, ще буде Shackle.
Да вб'ють, б'ють Найтфолу, сто відсотків. В нього Крісталіс є, Аганіму немає ніякого, Найтфол, ну повинен гинути, жуки дуже багато. Мінус армору зараз дають, Флай-Флай. А в моменті разом з Олі розібралися. Ну ось він шаман, який може видавати купу контролю, що тобі навіть більше героїв не потрібно. Торонто Токіо, що в нього там? Ну він собі, напевно, буде брати якусь... Та я не знаю, чи хочете брати Алебарду, а мені здається, проти Ліни та Вівера б хотілося б, напевно.
Є РП по Спіріту, чи буде stun? Да, бувають. Дуже, до речі, простий kill. І я здивований взагалі, наскільки швидко з'явився blink на Магнусі. У нього три тисячі п'ятсот нетворса, у нього на тринадцятій хвилині вже blink є. Реалізував, насправді, на всі сто відсотків цю шмотку. Прям ідеально все закастували, взагалі без проблем. Я так розумію, будуть вбивати ще й mid tower в міді, бо він там був лохоповий, да, Ліна добиває. Ну, непогано все в Якультів. Можливо, там по нетворсам, да, там рівна ситуація, але по грі, мені здається, може бути зараз перевага, бо Гіро хоче топ один, але Вівер його вже не здоганяє. Є ще один skewer по Ораклу, буде ще Shackle. Гірокоптер поряд, можливо, вони зможуть їх розвернути. Ліна ще stun по ньому дає, дуже, дуже класно зіграв. Але, скоріше все, не будуть відпускати.
Флай-Флай, соло буває Міру на Віздом Руні, Найтфол отримує Арор, намагається звідси вийти Бійонд. Немає поруч Ему, він вийшов, і Бійонд, здається, тут загине. Буде ще один step у Кіотаки, скоро буде ще один в нього ремнант, і Бобока стрибає, відвозить просто Найтфола. Бобока, ну врятував він зараз Бійонда, але чи врятується він сам, здається, ні.
Але, скоріше все, не будуть відпускати.
Флай-Флай, соло буває Міру на Віздом Руні, Найтфол отримує Арор, намагається звідси вийти Бійонд. Немає поруч Ему, він вийшов, і Бійонд, здається, тут загине. Буде ще один step у Кіотаки, скоро буде ще один в нього ремнант, і Бобока стрибає, відвозить просто Найтфола. Бобока, ну врятував він зараз Бійонда, але чи врятується він сам, здається, ні. Тут же бараж, Бобока загинув, але при цьому добре. На Бісмастера він фокус зняв, забрали дві Віздом руни для себе, а де загинув Емо? Побачив Вівера, ну і все. А тут і розворот, а тут Рошана намагається забрати, але Аврора повертається назад, чи встигнуть забрати Рошана, невідомо. Міро стрибає далі в Найтфола, в Олі стрибає, вивозить РП від Бобоки, буде по двом героям, треба вбивати зараз буде Панто, але ні, Міра ховає всіх сноуболи, біжить за Бобокою, Бобока загине. Хто доб'є Рошана? Оце головна зараз ідея, Кіотака стрибає, а Єгі забирає Міра для себе. Ну і все, здається, якулти тут приїхали. Самі собі два кур'єра загинуло. Ну, Флай-Флай хоча б кур'єри попідрізав, але настільки це було погано від якультів. Є snowball, добре, поруч Бока, Флай-Флай не загинув, натискається Guardian Greaves, Мірі дуже боляче, але є Crimson Guard, і Флай-Флай продовжує бігти далі, хоча там вже поруч Найтфол, Торонто Токіо, а вивозить його Бобока, але Найтфол натискає зараз ультимативну стрибок далі в Бобоку, Бобока загинув, Емо забирає Міру, так того Егіда. Зрозуміло, чому так грав Тускар агресивно ось у Олі Егіди немає, і це два мінуси для Аврора, п'ять тисяч переваги за ними, Кіотака стрибає далі на Флай-Флай, в того є ультимативна.
Це, до речі, дуже близько було. Тому подивимося, як вони саме це реалізують. Я згоден з тим, що, скоріше за все, вони будуть зараз просто потаранити. Це найпростіше рішення для них. Да, Єгіса немає, але перевага присутня. У них є така можливість. Поки що smoke натискають, пробують напасти, я так розумію, на Вівера. Є silence. Зачинстанили, чи вистачить демеджу? Вистачає демеджу, до речі, якраз. Я так розумію, Аганім прилетів Void Spirit і реалізували. Бачить Магнуса, є до нього. Даст натисли, чи зможуть його підловити? Ну, контролю поки що немає, чи встигне Тускар? Не встигає, на жаль, більш контролю немає.
Ні, Міра навіть не встигає. Та, ну, швидко Оракла якогось, Тускара спробувати, та, а далі вже розбиратися з гірокоптером. Але бачимо, поки що цього не виходить. Бобоко знову вивезли Кіотаку. Ну, Кіотака в своєму репертуарі, все нормально. Ми звикли таке бачити, Міра стрибав, намагався засейвити, так Міра теж зараз загине. Бонусом до Кіотаки. Ай, я забув фактор Аврори, все нормально. Добре, тут не один нуль, ще пограємо. Бігає щось з дезолю, дає тички, підняли в повітря Бобоку, і Бобока РП не натисне, здається, натискає він його двох героїв за РП, що це Торонто Токіо, знову, який показує свій move, Бійонду забрали, далі атака пішла на Емо, Найтфол дуже багато шкоди видає і пропонує, Crimson Guard якось рятує, Рор отримує Кіотака, Кіотака то загине зараз. Ну, добре, це типовий Кіотака, все нормально, так зараз і Найтфол загине, до ультимативної у Панто немає, Флай-Флай в спині просто знищує ще Оракла, Найтфол намагається вийти, Сатанік в нього відсутній, Найтфол теж загине. Ну добре, ось вони, Аврора. Куди стрибає чел на Void Spirit? Поясніть мені, будь ласка, в цій грі. Куди ти лізеш? Ну якщо гірокоптер йде вперед, в нього є Гіда Сатанік, в тебе немає ульти на Ораклі, стрибає Торонто Токіо, натискаючи приблизно, скільки там, півтори кнопки і просто помираючи за дві здібності. Кіотака вижив, смок тим часом від Аврори. В диспозиції, ну, розташування сил значно ліпше. У Аврори Емо підловило першим, є зараз тяжка стінка, боляче Емо, в нього є Сатанік, він намагається файтити, він вносить багато шкоди, забрали тим часом Міру, атака по Найтфолу, Найтфол без БКБ, Hurricane Pike натискає Емо, Емо загине від ілюзії своєї же Дарксіра, Емо продовжує жити, але все рівно. Флай, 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 звідси не вийде, він теж помер. А, от така от у нас Дота, так, так, це джі джі, немає байбеків.
Схоже, що це ГГ. Да, трон. Чесно, я в шоці. Ну,
Добре, нащо щось взагалі розповідати в цій доті, коли якулти стоять в позиції, вони чекають на опонентів і просто гинуть за секунду. Бійонд не може натиснути Roar два рази в пантомему, коли він його бачить. Так, там blink, але збити blink — це не проблема, мені здається. І вдруге, коли ти бачиш, як Кіотака робить телепорт, і в тебе є дві секунди на те, щоб зреагувати. Це джі джі, Аврора забирає першу мапу.
занадто багато гіро робить. Я просто дивлюся, як Ліна ніби, да, там натисла БКБ, ніби натисла Сатанік, намагається там бити, але гіро вона не пробиває. РП навіть натисла, ніби прикольно, але цього все одно не вистачає.
Ембери, Войди або Пак. Я обрав Пака, тому що Для Пака легкий сетап, найлегший сетап серед усіх. Просто і проти Кентавра герой класний, тому що ти можеш не одного героя підв'язати на ультимейт, а декількох, і це буде сетап, щоб в тебе команда зіграла. Плюс Магнус, не забувай.
Угу.
Комбінація Blink, Skewer, ульт Пака, вона теж має місце бути.
Ну і на Shadow Demon легко сісти, в принципі.
Але так, все це просто криється класно глобалом, тому тут питання.
І там Кіотака.
Угу.
Там багато питань.
Окей, тут такі мікронюанси, які зараз Кіотака намагається реалізовувати. З появою шифта взагалі буде все ідеально. Головне не дати зараз задинаїти кріпа, а шторм одного задинає вже, тому другого рівня швидкого не буде. Пантомем загинув, це first blood для Yakult Brothers. Ну, це апарат на лінії, що ти хочеш. До вісім на нуль у Тіні. А от питання просто в тому, чи перебиває... Ну, Тіні швидко буває, що до Демона Сайленсер. Це вже якісь приємні новини. А чи вб'є він швидко Тероблейда?
Взагалі, я бачив, якраз, здається, Nightfall і купляв на тіні третім слотом, там він купляв собі шаблю.
Це я напакав, все нормально, все нормально, мідів, мідів. Угу.
Я коли в топ дивився, хотів щось сказати, і мене взагалі з голови вилетіло після цієї смерті.
Про Манкі Кінг Бар на Тіні, напевно, проти Тероблейда третім слотом.
Е, ні, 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 точно, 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 про, про тіні. Він е, купив собі шаблю, Shadow Blade, і потім купив собі брошку. От з брошку теоретично в нього можуть бути шанси. Я не можу, допоможіть.
В цьому плані не все.
Ну, схоже, ще його будуть тільки вбивати.
Торонто Токіо, невдалий skewer, невдалий skewer, ну і Пантомем буде гинути. Так, так ще й Міру можна буде підчепити, якщо гранатка якась буде, а граната є, так Міра теж загинув. Я не знаю, що зараз відбувається з Авророю, але окей.
Одночасно тисло, один, так розумію, пак, скоріше все, відмінив. Ну, Тіні, здається, помиляється, бо він, ну, типу, розумів, що багато героїв в боті, але все одно залишився. Сповільно від стемпіда є, є kill. Я так розумію, в боті tower теж будуть забирати, саппорта, мабуть, треба виходити, бо левела недостатні, поки що нічого запропонувати не можуть. Ну, якщо tower, до речі, відкриють в боті, дуже багато простору буде або для кентавра, або для тебе. Там хто вже вирішить залишитись. Ще Мірана, можливо, може підставитись. Поки що напад є на Шторма. І Мірана, я так розумію, теж підставилась. Ще в неї leap є один leap, але не вистачає поки що їй. І апарати теж бувають. Вони реально грають на контору.
І коли ти граєш проти апарата четвертого рівня на штормі, ти розумієш, що просто це настільки солодка булка зараз для тебе. Кіотака тут намагається Емо підтиснути, Сайленс видає, але там позаду два сапи стоять, та ви ніколи в житті не вб'єте цього Емо. Емо виходить на ультимативні, ну і все. Бобока теж просто ліває і не вдається забрати ні шторма. РП, Торонто Токіо.
Боже мій, будь ласка, приберіть цього героя від нього. Ну, будь ласка, щоб він не грав на нього. Я вже втретє це бачу. Я дивлюся ігри Аврори, я не знаю, чому вони мені постійно потрапляються.
Мене, мене більш за все дивує, от в рахунок один вісім ніби дуже багато всього робить Якульти, але все одно перевага всього одна тисяча.
Ой.
Тисяча. Це дуже мало. Ще kill по паку є.
Ну, він тут намагався стаки забрати, не прийшло і... <laughs> Окей. Ой. Ну добре, Кіотака загинув. Нічого страшного. Цікаво, чи буде збирати собі Емо Оркід якийсь, чи піде він цю Каю, е, яку ми звикли бачити на штормі першим. Там, знаєш, там багато шкоди магічної, ти швидко фармиш.
Недостатньо може бути в нього дай демеджа, якщо чесно, поки що не дуже багато пропонують. Є, до речі, kill по паку, по апарату, скоріш за все, від шторма. Є coil по ньому, і ульта пробіглася, але, походу, виходить, да, буде вистачати йому ХП.
Він Silence не встиг натиснути, якщо що. Ну, та Silence чому він не встиг натиснути, пояснюю. Тому що був global, все нормально, це не Кіотака помилився, це просто гарно свої кнопки натиснули Якульт. Три тисячі переваги, Емо стрибає далі, десятий рівень проти Мірани. Залишається не так багато мани у Емо, як хотілося б. Кіотака використовує зараз.
Помер.
Орбу його заховали, Кіотака загине. Ну та.
Я не розумію, що вони роблять. Просто кожен їх move, що я бачу, ну, він просто дивний. Таке відчуття, ніби вони там домовились десь там перед грою. Типу, парні, давайте, ну, типу.
Кіотака дивний.
Та всі вони, ну, вони всі роблять якісь дивні муви. Ну, пак це взагалі еталон дивних мувів.
Ну, Кіотака робить це весь турнір, до речі, там, там. Кіотака робить це весь турнір. Так вони ще й стаки свої не контролять. Флай-флай тут підійшов. Стаки, ну вони не заберуть, немає метаморфози, немає демеджу, Міра загинув від Ами. Ну я думаю, що це швидка буде гра якраз. Ось, і третьому подивимося. Так, так. Торонто Токіо, РП. Не вивіз Торонто Токіо, Глобал натискається, Олі заховали, Торонто Токіо буде помирати, сто відсотків Олі добити навіть не вдається. На Магнусі не пішла Кателла знову. Ну, от ще раз мені скажіть, що я хейтер Магнуса. Ніякому разі, ну, Торонто Токіо, я хейтер його, та, особисто. Ну, ну подивіться на це РП. Ну, ну він стрибає, Емо це доджить, так, зрозуміло, що це не складно задоджити, але ти не можеш навіть вивести героя. Ти натискаєш РП і не можеш вивести героя. Я думаю, Єгор Белені би подивився на це, посміявся і сказав би, ну можна лівати, в принципі, не виграти, нереально виграти.
Якщо це буде величезний ШД, він теж буде багато робити.
Він їх дру, дру, друкує, друкує ці гроші. Торонто Токіо, а його зараз б'ють. Оркід, Емо, оп.
Ну, да, за орки дуже просто буває, ще й пурч на його витрачаєш до демона. Якщо kill забирає Терблейд, окей, шторму віддали. Можуть, я думаю, натискати, пробувати форму, їх тут троє. Можливо, Кентавра хотілося б теж тут бачити, або Сайленсера. В Сайленсера є Global, є Stampede, і вони, якщо що, підтримують їх. Я думаю, Т два все-таки буде падати в боті. Гліф натискають поки що. Але я думаю, це просто тимчасовий захист. Я б на їх місці все-таки добував. Я не бачу взагалі ніякої загрози зараз е, зліва.
ШД стоїть за спиною, поряд шторм є, є global, є Stampede. Stampede натискається, так розумію, є там напад на Мірану, він просто її в соло вбив. Ну, це насправді, знаєш, про що говорить? Про те, що оцей от баланс в доті все одно присутній. До речі, є global по паку.
Глобал?
А він виживе.
Так, ага. Виживе. Виживе? Да ні, ні, ні. Ну Unreal тут вижити, ну куди ти?
Ну, занадто багато ресурсів на нього витратили.
Ну ти теж мене, ну, забайтив на те, що він вижив, а там Nightfall в своїй стандартній практиці Б К Б Т П. Ну, нормально, Nightfall, не зраджуючи. Да, хоча там і Сайленсер, не сказати, що супер-ультрамільйонер. Атака на Бійонда, а Dream Coil пішов, глобалу немає, вивезли, порвали, Бійонду ультимативно дали. Ну, Бійонд — це та людина, яка полюбляє загинути десь один. Це нормально для Бійонда. Ультимативно від е, Аврори. Вони підуть шукати далі. У Емо є зараз gem. Атака на Сайленсера, його знайдуть. Олі просто за дві тички повинен гинути. Флай-флай без, е, нагадаю, Б К Б, Торонто Токіо натискає Р. <laughs> Загинув Найтфол, до речі, Б К Б Т П, Найтфол. Все, воно зараз почне рвати, я не можу.
А він в Б К Б, да, був на, на Магнусі?
Ну, він натиснув його в кінці, до речі.
Ні, ну насправді, типу, початок, можливо, навіть не найгірше був, бо вони швидко там Сайленсера змогли вбити, але не знаю, якось просто все дивно натискається.
<laughs> Absolutely Cinema.
Просто трохи цікавіше може бути, да, і більше опцій тобі дає. А лінка — це як шмотка, яка просто прийняти в себе орки. Намагається Мірану вбити, в неї є лотус, але, скоріше за все, буде помирати, натисне ще ульту свою перед смертю. Ну, занадто багато людей підставляються, насправді. І от, до речі, оцей, оця брошка, про яку я на тіні розказував, він вирішив поки що перед нею сію купити. Ну, багато демеджа в нього. Він там Сайленсер за, за три тички буквально вбивав. У нього там скільки, майже п'ятсот загальної шкоди є. Теоретично він може пробувати пробивати героїв. От якщо він...
Регенерацію Емо, він знайде Найтфола, Емо, ну Б К Б Т П можна натискати, хоча б Глобал пішов, намагається вбити Емо. Чи буде Sunder для Шторма? Ні, Sunder не буде. І Б К Б Т П натискає Найтфол, виходить звідси.
А... А Террорблейд на що Б К Б натискає?
Емо тисячу золота витратив. А. Кіотака, Лінксфера, збити, Кіотака виживає, глобалу немає, Кіотака, Blink Dagger натискає, нормально, в нього ще й лотус рейджений є, в нього ще й орбани, які він просто вилетить звідси.
Blink. Живе.
І забрали паралельно Бобоку, і Т П натискає Терорблейд без Б К Б, Олі в позиції немає глобалу. Так а що, якулти почали сипатись зараз?
Так, а це, схоже, буде два нуль. Вони вже майже все відіграли, ті тисячі залишаються буквально. І вони роблять якісь активності, вони вбивають героїв.
Тепер цим не Якульти займаються. Мені не подобається build шторма. Чому це не Б К Б? Ти ж, ну, ти ж взагалі ніяк не можеш жити, по суті, якщо на тебе просто тиснуть coil. А тут ще й можливості порвати цей coil, coil є. Підчепили кентавра, чи вистачить в них взагалі демеджа є Ice Blast? Ой, він дуже швидко помре. І вже є цей...
Бійонд загинув. Угу.
Вже є ця брошка на тіні, і в нього майже тисяча голди на руках. Мірана з Лотосом, здається, там собі hex Quick Buy ставила, ще й з хексом, якщо Мірана буде. Вона теж по нетворсу старається камбекати, Shadow Demon дуже великий поки що, да, досі. Але Мірана його потроху старається наздоганяти. В неї теж вісім тисяч є на руках. Це нормально. От тепер він вирішив на Б К Б на штормі купити.
Найтфол. А це Кіотака. Кіотака задоджив. Чи є в нього blink? Кіотака отримав Orchid, натискає Eul Global. Є, захексили ще Кіотако, загинув Пак. Найтфол теж зараз під фокусом знаходиться. Найтфолу треба вийти. Є Лотус на нього, Емо себе прив'язав, спробував бити Емо. Нормально, па. Можна шторма добрати, немає шкоди по штурму. Немає шкоди по штурму. Торонто Токіо жодної кнопки не натиснув. Вийти треба звідси. Все, немає сенсу файтитись. Знову Кіотака кудись іде вперед.
Ай.
А в кого там Hex з'явився, цікаво?
Не вдала Ice Blast. От мені теж цікаво, бо я не бачив до цього ні в Квікбаї, ні в кого.
У Бобоки, напевно.
Варди поставили свої аврори. Якщо десь хтось підставиться на Vision, то можуть помирати, але поки що стрибають на Магнуса. Магнуса є Б К Б, він не вивозить. До речі, Кентавра чомусь. Міг би спробувати натиснути якісь кнопки, але Тіні, мені здається, з цим розбереться замість нього. Ну, демеджа в нього дуже багато.
У тебе є, у тебе є питання, чому він не вивозить, да? Mm-hmm.
Я так розумію, будуть бати
Панто.
героя. Дуже швидко вони його б'ють, і, можливо, ще він захоче когось підчепити. Довго, до речі, жив. Немає Vision на Мірану, на Тесульту.
Ці ілюзії. Так, Найтфол, бачимо, е- наздоганяє майже Тероблейда по нетворсу. шістсот дев'яносто вісім золота віддав тільки на ілюзіями зараз. Тероблейд. Знайшли Кіотаку. Ну, неочікувано взагалі. Ну, от неочікувано, що б ти не сказав би. Кіотака загинув, в нього є buyback. Це єдиний плюс вайп. Кентавра є Shadow Blade, що цікавого. Буде заходити просто з темної. Торонто Токіо. Е, Наганім вивіз зараз, але Р П не видав. Емо натискає Б К Б, атака на Торонто Токіо, той Б К Б не натиснув. Торонто Токіо, Р П по двом, нормально. А вбити шторма тепер треба, вбити шторма, на шторма демеджу вистачає. Підчепили ще Аганім, buyback від е, м, зараз Пака залітає, а добити просто не дати натиснути Сандер, Б К Б, Сатанік, нормально. Торонто Токіо вивозить. А чому я зараз починаю болювати за Аврору, не знаю. Збити телепорт Олі не вдається. Ну і е, два кори загинули без байбеків. Ну, у Найтфола багато шкоди, в нього зараз немає Б К Б, йому треба теж бути обачним, є якийсь хексик там, Бійонд підстанеть, Лотус накинути треба зараз на м, цього Тіні, накинули, вивезли кентавра, така Бійондич то в своєму стилі, Бійондич, ні, ну справа, мені здається, не виграти взагалі.
Вивозять кентавра поки що.
Все вже.
Дуже дивно грають прямо обидві, обидві команди. От він стоїть на кентаврі, ну, можливо.
На контору?
От він просто стоїть на кентаврі, незрозуміло в якій позиції, що він хоче, коли два, два його кора в таверні сидять. І, ну, типу, він розуміючи, що там є gem, просто стоїть поряд е, з лоуграундом. А Пак просто сідає, показує його і Магнус вивозить. Ще один coil буде по шторму, ну його вб'ють і навіть по проголбл. Нема в нього байбеку. От поки що їх е, рятує тільки присутність Т два таверів на сайдлініях. Бачить, буде вивозити сто відсотків, мани в нього вже немає. Є hex по ньому, будуть вбивати він. Сейвить поки що Shadow Demon. Є по ньому ульта, глобал натискається, шторм буде виходити. Натискає Б К Б, будуть вбивати апарати за це, але це не критично, будуть розмінювати Shadow Demon. Намагається тіні пробивати, але тіні поки що за Єгісом, БКБшка буде перекладена після смерті.
Так, а зараз Бійонд стрибне туди, підвізли зараз Тероблейда, чи буде РП?
Якщо кнопка є зараз в тіні,
Нормально, вони вб'ють Тероблейда, вони вб'ють Тероблейда, а далі спроба buyback натискає Тероблейд, чи буде ще якесь РП? Dream Coil натискається двадцять п'ятого рівня, помирає Шторм без байбеку, Бійонда може звідси теж не випустити, є Паразма, Юл натискається Кіотакою, пішла атака по Бійонду, Бійонд невже загине, невже це буде два нуль? А це те, що я казав на початку, що це буде два нуль, Торонто Токіо, вивозить Олі. Загине тут Сайленсер, Пантомем до кінця за Бейондом. Це rampage для Найтфола, це перемога для команди Аврори з рахунком два нуль. Ось так воно вдало провели відрізок в другій частині. Ми їх вітати не будемо ні в якому разі з перемогою. Погана гра від китайців. Ну, типу, мати настільки величезну перевагу, мати настільки виграні лінії і нічого з цим не зробити, ну...